Всім привіт, друзі! Я, мене звати Таня, і я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні будемо вишивати, поговоримо про вишивку, і я хочу, знаєте, що зробити? Дуже хочу, хочу розпочинати процеси, тому пропоную вам разом зі мною подивитися, як це буде. Я хочу брати на один процес, наприклад, три дні. От, і отак вишивати їх. Я не знаю, скільки це буде процесів. Я так планую, що три точно, можливо, чотири. А там подивимось. <laughs> От. Багато теж не хочу розпочинати, тому що я е, все-таки вибираю з-поміж розпочатих один і його просуваю найбільше. Він у мене головний, і е, от я веду його до фінішу. Тому я планую е, розпочати один великий, один менший і, можливо, два або один зовсім маленьких. От з маленького я сьогодні і розпочну. Ви бачите перед собою такого заготовочку до метелика. Ці бісерні метелики в когось я побачила на каналі, і мені дуже захотілося спробувати, що це таке, тому що виглядали вони дуже гарно. От. Це ось такий набір від вдохновення, натхнення, так, не знаю, чи ви вони перейменувалися чи ні, але це, я так розумію, український виробник. От, і я купила його ще, мені здається, минулого року влітку. От, я вам показувала колись. Отут є в них багато таких метеликів. Я буду вишивати ось такий. У мене є ще один, ось такий, але вирішила я почати із цього світленького. Я вже все собі приготувала, приготувала основу. Вона вже, до речі, така от іде вирізана. Ось така вона прозора. От, і приготувала собі в органайзері бісер розклала. Так як він тут іде, ось, зараз покажу вам, як я це зробила. Я сподіваюся, я не буду плутатись. Ось він іде під номерами і значки. То я собі так його і роз, розклала. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. От. І в наборі також іде ось такий ниточка така, чи це ліска, чи нитка, і дві бісерні голочки. Ось. Ну, от буде в мене такий процес. Тут ще, це не весь бісер, тут ось, бачите, ще є запасний, той, що не вліз мені сюди в ці, цей органайзер, і отака шайбочка, магнітик. Можна робити магнітик, а можна... Я не, не буду робити магнітик, тому що мені нема куди його магнітити. <laughs> От. Я зроблю просто вишию, а там у мене вже його, так сказати, <clears throat> Ем, <laughs> хочу, щоб я їй подарувала моя е, молодша донька. Е, вона пищить просто від цих метеликів, вона їх тільки як побачила, сказала, да, це все мені буде. Тому вишиваю їй поки цей метелик. От, буде прикрашати їй <coughs> ліжко, чи подивимось. Ну що ж, я піду починати, буду потихеньку вишивати і побачимося із вами в наступному відрізку. Покажу вам, що в мене виходить, як це виходить. Бісером ніколи не вишивала, от суто бісером тільки. Тим більше ось такі штуки на пластиковій основі. Ем, ну, буде цікаво, тому зустрінемося. І так, пройшло майже три дні. Я тут трішечки вишивала, але ще взяла собі довишивати будиночка до цього метелика, <laughs> тому що хочу завершити вже чотири повністю іграшки і відкласти цей набір до осені або до кінця літа. От, тоді буду відшивати ще чотири іграшки з того набору. <clears throat> Ну, не знаю, хіба що якщо там буде натхнення посеред року, <laughs> от, десь його взяти, але поки що більше не планую, тому е, давайте про нього розкажу. Ось в мене тут навишивалося все вже, всі хрестики я вишила, е, пришила бісер, ось такий червоненький, золотистий. Ой, вибачаюсь, <laughs> от, правду кажу. Потім, що мені залишилось? Мені залишилось бек, я ось почала вже тут його робити, буквально сьогодні пару, ну, це все сьогодні я вишила чуть-чуть, зовсім ще сьогодні не встигла повишивати, а вже вечір. От, і залишилося зробити ще трошки французьких вузликів ось цією е, такою, я не знаю навіть, що це за нитка така, але вона дуже непри... ну, така неприємна в роботі, вона дуже сильно слоїться. Причому тут є їх, зараз розкажу, тут є їх таких чотири кольори. Ні, да, чотири кольори. Ось оця біленька, і ось отакі золотиста, червона блискуча і зелена блискуча. Вони дуже гарні в цих іграшках виглядають вишитими, але працювати з ними це просто якийсь кошмар. Ці ще три нічого. Але ця біла, це можна просто, я не знаю, ой, <laughs> з нею дуже важко, вона найбільше з усіх трьох якось слоїться, розривається посеред ниточок. Тут вони скручені в десять, їх треба відділяти по п'ять. От, половиною пасми вишивати. Оці, кожна з цих п'яти рветься по дорозі, так скажемо, і з нею трохи мороки. От, але виглядає вона в роботі, бачите, дуже гарно, така мерехтить, прикольно. Ну і трохи нею важко вишивати, тому що білому по білому, по цій прозорій канві не завжди видно хрестики. От. Ну нічого, я вже все тут вишила, залишився бек, і він буде в мене готовий. Тому ось такий гарнесенький будиночок.
Ну і метелик. Вперше вишиваю бісером. Коротше, я тут трохи, дівчата, напартачила була спочатку, відшила їй <laughs> оцю жопку. І неправильно, я просто почала вишивати отак от рядами, <laughs> все в одну сторону. А там подивилась прев'ю, думаю, щось воно таке криве в мене, страшне якесь виходить, зовсім мені не подобається. Подивилась прев'ю, а там воно от прям кожна оця е, лінія в свою сторону, бачите? Отут так, тут взагалі вони поперек, тут вони в ту сторону, тут будуть в іншу сторону, вусики. Ну і, коротше, це все діло я розпорола, що в мене було вишито косо-криво, і почала трошки по-іншому. І так, мені, звичайно, більше набагато подобається, дуже гарненько виходить. Давайте так вам ще покажу на долоні. От, звичайно, я не мастак вишивки з бісеру, і трохи тут бувають не, скажімо, неоднакового розміру ці бісеринки, можливо, його треба було відкалібрувати. Але ні, я не буду цим заморочуватись, тому вишиваю отак, от то, що попадається, то і вишиваю. Відверто ті вже, які не підходять, то ті вже відбраковую. От, ось так. Вишивається цікаво, але складно через те, що тут цією ліскою воно вишивається, маленькі дирочки ці, отвори для того, щоб просовувати голку, і пальцям трохи важко. От, я скажу так, що часом оце набір в три нитки від Лукас, від Letistitch іграшку легше вишивати, чим оцього метелика. Тому от в мене <laughs> за три дні все, що я спромоглася зробити. Плюс я не можу вишивати його під лампою, коли нема світла. А в нас дуже часто виключають по вечорам, тому що це все прозоре, що нитка, що основа, що бісер такий мерехтливий відблискує дуже під час того, як на нього світить та лампа, то очам важко, рукам боляче, <laughs> то я його отак от вишиваю тільки при гарному освітленні. Того я думаю, що я його, цей метеличок, буду потихеньку колупати, довишиваю його і е, інший буду брати вже там, коли буде більше світловий день, щоб якось мені було комфортніше. Ось, органайзер цей в роботі, який я купувала, мені прямо дуже подобається. З ним зручно. От, не знаю, прям від цього процесу, не <laughs> дивлячись на те, що він такий трошки мені незвичний, я отримую дуже велике задоволення. От, отак от собі, знаєте, коли відпочиваєш від хрестиків, то можна урізноманітнити собі <laughs> вишивальне життя, брати собі отакі маленькі роботки. От, і що далі я планую починати? Ось таку роботу починаю я Якби вона в мене трошки почата. Думала я робити рестарт, тому що щось мені здавалось, коли я розкрутила всю ту канву, здалося, що я почала його не посередині, а десь збоку, і що, ну, коротше, буде воно не по центру, якось не дуже гарно. То а потім звірилася зі схемою, дивлюся, що все нормально, в принципі. Це і є центр, ось ця пасма, це пасма волосся. Так, я вам не показую, да? Оце ось пасма волосся, це і є центр. А отут от, оцим блакитним дуже багато зашивається фон. Ось, і, звичайно, теж така проблема з освітленням, що його, звичайно, важко вишивати на цій рівномірці, важко вишивати, ну, в таких напівтемному приміщенні. От, в мене все для нього вже дуже давно зібрано. Ось такі гарні, красиві, дивіться, які ниточки. Просто бомба. Ракета, красивезні. От, е, так можна робити. М-м-м. <laughs> Ось, ну я, коротше, балдію. Це ді ем сі ниточки. Всі підбирала по ключу. Схемка, вставлю вам фотографію е, того, що має вийти в кінці. Я думаю, дуже багато знають і багато я бачила відшивів. Дуже гарно виходить. Називається «Тому що я Україна». Це по авторській схемі від Яни Мінасян. Мія Стіч в Інстаграм. Я всі посилання вам залишу в інфобоксі під відео, тому заходьте, переходьте, дивіться, якщо комусь цікаво. От. Тому оце в мене, я десь почала його вишивати, цей шматочок восени. І так от я його залишила, тому що світло відключають, важко вишивати, плюс на руках чи на снапах воно у мене було, мені якось взагалі було незручно. Спробую ще на цих, на станку, <laughs> не знаю, буде перший досвід вишивання на станку, поділюся враженнями, подивимося, як піде. Ем, поки що натягнула, але все одно воно якимись такими хвильками в мене <laughs> ось тут, то я не знаю. Ем, можливо, тут ще треба оця бокова натяжка. Ну, коротше, я почну, а там буде видно, що мені ще потрібно. <laughs> От. Е, тому ось так. Е, в мене ще в планах в цьому відео почати як мінімум одну велику роботу і, можливо, одну маленьку. Прям руки чухаються. Я думала оцю спочатку, <laughs> чи ту, яку буде там від Dimensions Gold колекція, великий набір. От, тому, тому, тому буде цікаво, не, не, не переключайтесь, дивіться далі. Покажу вам, що я відшила там за наступні три дні. Наближаються вихідні, то я вже вирішила в п'ятницю зняти, щоб потім в понеділок чи вівторок з вами зустрітися. От. Так що до нових зустрічей, скоро побачимось.
Ще. Всім привіт! І так, ранок понеділка, і хочу з вами поділитися своїми просуваннями по цьому сюжету. Отак він зараз виглядає. Тут я трошки нашила волосся, дошила <clears throat> зверху ось до верхнього краю вишивки. От, і потихеньку собі вишиваю. Так він і на рамі в мене є цей процес, поки що я з нею намагаюсь подружитись, якось прилаштуватись, щоб мені було зручно. От, пробувала вишивати і за столом, і на підлозі, і на кріслі. От, тому поки що вишукую для себе найзручніший варіант. От, і за столом мені поки найзручніше. От, що хочу сказати. Трошки в дві руки мені вишивати незвично. От, я зазвичай вишивала в два проколи, <laughs> коли це було можливо по канві. От, якщо вона була не, не надто така дубова, тому що, наприклад, в Dimensions два проколи не дуже виходить вишивати. От, там голка швидше зігнеться. А тут якраз добре, але через натяжку то якось не дуже виходить. Поділіться, будь ласка, як ви вишиваєте саме якою технікою на станку, тому що якщо е, в два проколи, то трохи довго мені <laughs> здається. Чи поки що це так спочатку, поки я не звикла, не знаю. І в мене довишивався будиночок. У нас зникло світло. <laughs> От, довишивався будиночок, отакий гарнюська вийшов. Я його вирізала, але не оформляла. Отак. І зараз вам покажу, що я буду далі починати. І так, це в мене буде ось такий сюжет. Gold колекція Dimensions, Winter Retreat, сорок один на тридцять сантиметрів має бути готова робота. Давно він у мене дуже лежить, ще з початку карантину, <laughs> вже декілька років. Це має бути подарунок. От. І е, хочу в цьому році, от з початку року його розпочати, щоб до кінця року його вишити. Точно. <laughs> Тому давайте я зараз розпакую і покажу вам, що там всередині. Ну що, смаколики. Тут у нас ось така канва такого кольору какао, чи навіть ні, не какао, це у нас колір, напевно, капучино, кава з молоком, щось таке.
От, ось така вона величезна. Не скажу, що вона дуже прям дубова, нормально. Це вісімнадцятий каунт. От, далі ниточок. Ниточок тут багато-прибагато. Ось дві планшетки, два органайзера. Вони всі таких дуже спокійних відтінків, природних, пастельних. Мені ці ниточки дуже подобаються. От, подивимось, чи, ну от, по кольору для очей дуже подобається. <clears throat> Подивимось, чи не буде ними е, вишивати нудно. <laughs> Ось, але не думаю, тому що тут є ось такі світленькі, є ось цей дуже гарний колір якоїсь такої морської хвилі. Дуже гарні тут бежеві відтінки, коричневі, от, сіренькі, ну от так от. Ну і інструкції. От, інструкції, ключики, і все таке не буду показувати на всякий випадок. От. Тому буду вишивати цю роботу на тих великих п'яльцях, спробую, як мені піде. Ну і поділюся з вами пізніше враженнями. Так що сьогодні ввечері розпочну. Побачимося з вами вже в наступному включенні. Ну що ж, пройшло два дні, і я можу показати вам результат цих двох днів у новому старті, який я розпочинала. Ось так виглядають мої хрестики. Мені дуже подобається процес. Канва тут не така дубова, наприклад, як була в Санті, якого я вишивала. Ось, плюс вишиваю на п'яльцях, півхрестик легше вишивається в три-чотири нитки. От, тому процесом я задоволена. Це ось в мене вже видніються обриси першої качечки. Це її шия, голова, око я ось її обшила вчора беком, і ось грудка. Тут трошки зливається колір хрестиків з кольором аїди, але давайте я ось так покажу. От, знов світло вимкнули. Нам щастить, як тільки я знімаю відео, вимикають світло, хоча не повинні були. Ну, добре. Так, ну ось, може так і краще видно буде. Е, дуже мені подобається, і ще тут дуже гарнющі бленди. Я вишивала вже трьома блендами на цьому <laughs> невеличкому відрізочку. Блендів багато, і бленди дуже гарні. Ось, наприклад, зараз фокусую. Ой, от, півхрестики. Дуже тут гарний бленд. Потім мені було дуже цікаво, Де ж використовується тут ось ця нитка, бо вона так вибивається з усієї палітри, дивіться. Тут всі такі пастельні, спокійні кольори. І тут є декілька яскравих. Ну, наприклад, ось цей такий е, морської хвилі, так, темний синій, ну це ясно, що це небо може бути. А ось цей фіолетовий, е, він трошки, мені здається, передається не таким яскравим, як він є насправді. Е, я от думала, де він тут є. І він тут у бленді. От, якраз ним зараз вишиваю. Це ось тут біля дзьобика, бачите. От, такий гарнющий бленд. Він, звичайно, зараз вам може і не так видно. Ось тут. Оці півхрестики. От, такі меланжеві бленди виходять, дуже гарні. Мені прям дуже сильно подобається і цікаво це вишивати. Я ближче познайомилася зі схемою, і тут у нас із цікавого є півхрест шість ниток. Тут дуже багато блендів, не знаю, зараз порахую: один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, вісімнадцять. вісімнадцять блендів, уявляєте? Достатньо багато. От, тому <laughs> буде цікаво вишивати. Чесно кажучи, на п'яльцях мені не зовсім звично, знову ж таки, вишивати. Ну, але нічого, я пристосовуюсь, якось вчуся, от, бо на руках, ну, все одно хрестики рівніше виходять, якось такі вони як вкладаються красивіше. Тут тканинки досить багато, тому я її взяла ось такими зажимами, собі закрутила і все, буду вишивати далі. От, ще що хотіла сказати вам. Е, у мене ця качечка, почала я вишивати її, е, коли ми дивилися відео е, про історію українських мемів від е, каналу, боже, як він називається, Загін кіноманів. Я думаю, всі про нього знаєте і чули. Боже, ми так насміялися. Я вам просто від щирого серця рекомендую це відео подивитись. Якщо у вас поганий настрій і, ем, ну, не знаю, просто якась туга наступила. <laughs> От. Е, я вам залишу посилання, якщо ви не бачили, обов'язково подивіться. Е, я просто сміялася до сліз і, не знаю, <laughs> це було мега-мега круто. Тому в мене ось ця качечка буде асоціюватися дуже гарним спогадами. <laughs> От. Ще що хотіла сказати. Дуже вам дякую за всі коментарі, які ви лишили під останнім відео попереднім. Також дякую дівчині, яка мені написала, що Ем, Saga – це російський ем, виробник, так, російська компанія, розробники, яка зробила цю програму. Ну так, не прямо написала, а натякнула. Тому я не буду купувати собі сагу. Я дійсно перевірила, і так, це вони базуються, скажімо, в Росії. Тому це ворожа країна, і не хочу нічого ні в неї купувати, ні, ні дарма мати від неї. Тому залишу вам, теж вставлю зараз ем, відеоряд, там, де я просто, щоб не бути голослівною, записала, ем, запис екрану зробила, так, відео, де видно, де це можна подивитися самостійно і знайти. От, тому що я щось не одразу зрозуміла, де там це можна знайти. От, може, комусь це стане в пригоді, в нагоді. <laughs> От.
Заходимо в Play Market, тут знаходимо нашу програму Saga. Ось, відкриваємо її і листаємо вниз. Тут ось є про цей додаток, його відгуки. І далі, далі вниз, і тут є контактні дані розробника. Відкриваємо і ми бачимо, що адреса – це Росія і так далі. І електронна пошта теж у них із приставочкою ру. Тому, друзі, будьмо уважні.
І ну, можна по-різному, звичайно, відноситись до того, в кого вже давно придбана ця програма. От, але особисто я не буду, не буду її купувати. От, можливо, пошукаю якісь аналоги. Можливо, ви мені підкажете, які є аналоги цієї програми, по яких теж можна вишивати. От, електронні. І що ще? Мого набірчик мій Діда Мороза, чи то Санту Діда Мороза у нас нема. Санту у мене забрали. От, дуже рада, що комусь знадобився, що хтось забрав собі і комусь також він принесе радість від вишивки. От, і дівчата, хто писав вже після, вибачте, <laughs> що так, що в мене він тільки один, так би пороздавала би ще щось. От, ну, я віддала тому, хто написав першим. І, напевно, що на цьому все. Я дуже сподіваюся, що не буде в мене відставати звук від відео чи відео від звуку. Щось у мене ніяк не виходить якось нормально викласти відео, наче переглядаю, коли то все добре, а коли вже воно витягує звук в програмі і вигружаю його на канал, то чомусь весь час не стикуються звуки з відео. Не знаю, з чим це пов'язано, я взагалі в цьому не дуже розуміюсь, от, але трошки мене це бентежить. <laughs> Ось. Тому думала ще починати один проєкт. Але вирішила не починати, тому що мені дуже подобаються ці два, які я розпочала, от саме відшив хрестиками. Це дівчинка і це оці сюжет від Dimensions. Думала почати ще маленький сюжет якийсь, думала від Dimensions е, метелика. Але е, настільки мені подобаються ці два процеси, що я не хочу переключатись ні на що більше. От, е, поки мені подобається, буду вишивати їх. Плюс у мене є ще метелик отой бісерний, який, на який я можу переключатися, коли набриднуть нитки. От, і о, отак потихеньку буду вишивати, а насолоду від ем, початку нового процесу я вирішила відкласти на пізніше і ем, трошки пізніше розпочати щось маленьке ще. От, тому на цьому буду завершувати. Всім дуже дякую за увагу. Пишіть ваші коментарі, пишіть, що вам сподобалося, який процес найбільше. Щось, можливо, ви відшивали вже, якісь, можливо, є враження, тому поділіться, будь ласка. І обов'язково на всі коментарі буду відповідати, але я так, знаєте, відповідаю, засідаю на там якийсь період часу і на всі зараз відповідаю. От, але роблю це тільки тоді, коли в мене дуже гарний настрій, щоб коментарі сприймалися позитивно. <laughs> Тому що буває написано нічого такого, знаєте, негативного, але якщо в тебе поганий настрій, то сприймається все е, з тією інтонацією, яка в тебе грає в голові. <laughs> От. Тому е, чекаю настрою для того, щоб відповісти на всі ваші коментарі. І дуже за них дякую, і за зворотній зв'язок теж величезне спасибі. Тому до нових зустрічей, сподіваюся, скоро ця зустріч відбудеться. Пока-пока.